Всім доброго дня. Е, Зробив перше оборудовання до міні-трактора «Малиш». Е, Міні-трактор має сім лошадиних сил. Е, НШ у нього стоїть, так само буде видно, Е, чотирнадцять правого вращения. Мотор стоїть з редуктором один к два, шестеренчатый редуктор. Также стоїть е, двохскоростний е, шків. Трактор має понижені, повишені. Е, На первій передачі він їде при трьох тисячах оборотах приблизно. На поніжених він їде до двох кілометрів максимально, на, чет- на прямій на четвертій десять. На повишених е, їде приблизно п'ять кілометрів на первій передачі, на четвертій передачі е, двадцять п'ять. Нижній шків е, триста сорок на триста дев'яносто, а верхній е, вісімдесят на сто п'ятдесят. От. Е, Зараз стоїть на верхньому. Е, Приблизно передаточне число на НШ получається десь один до двох, двох з половиною усилия. Чому я так все, все розказую? Тому що, повторюсь, движочок всього сім лошадиних сил, а я хочу, щоб він рвав чурки, ну, десь до сорока до п'ятдесяти сантиметрів в діаметрі. Ну, от зараз попробую. Я вже так пробував, іспитував. Е, то вроді виходить. Ну, тут все як у всіх. Е, Р вісімдесят. Е, циліндр ось такий. Ну, с- так як всі роблять. Нічого такого, щоб щось дуже нове, такого і нема. От. Зараз я заведу і попробуємо його в роботі. Так.
Ну, одним словом, що я хотів показати, що двигатель е, сім лошадин, е, сім лошадочок вполне справляється з такою чуркою. Длина е, древесины тридцять-тридцять два сантиметра десь в діаметрі, десь тридцять п'ять до сорока, мабуть, було. Може, чуть більше, може, менше. Одним словом, все працює, остається трошки доводка різна, і можна потім запускати в роботу. Ще була причина е, в тому, що покажу оцей ремінь, що йде на, е, на гідравліку. У мене тут шківочок сотий стоїть. Ну, його лучше зробити сто двадцятим, якщо є де можливість, а то й сто тридцятим, щоб е, більший обхват ремня був, е, щоб е, не було пробуксовки при дуже великих нагрузках. Тому що на дровоколі, ну, я вважаю, це сама максимальна нагрузка на НШ, на всю гідравліку. От. Добре, дуже дякую.